Як Мансурова розвиває ветеранські простори у Дніпрі?
Дуже великий, потужний ветеранський простір. Під час того, як все це готувалося, я завжди спілкувалася саме з хлопцями-ветеранами, що їм потрібно.
За які рішення мера Філатова і його більшості не голосує фракція «Слуга народу»?
Є такі проєкти рішення, які принципово наша фракція «Слуга народу» не підтримує з першого дня своєї каденції. Наприклад, це земельне питання, бо вони спочатку всі є з порушенням.
Як депутатка допомагає родинам із дітьми з інвалідністю?
З Аліадою Мансуровою ми знайомі вже, мабуть, десь роки три. І я дуже вражена цією людиною, бо вона, в неї навіть не треба просити, вона завжди пропонує.
Дізнаємося прямо зараз. Аліада Мансурова народилася тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Сухумі у Грузії. Переїхала в Україну у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. У Дніпрі вона закінчила школу та здобула вищу освіту юристки. Отримала звання майстрині спорту зі спортивної гімнастики. У дві тисячі одинадцятому році Мансурова стала головою громадської організації грузинської культури «Еріс Ертоба» та лідеркою грузинської діаспори у місті. З дві тисячі п'ятнадцятого року також була активісткою громадської організації «СПАМ», а з дві тисячі вісімнадцятого року лідеркою громадського формування «Лідер Д». У дві тисячі чотирнадцятому стала членкинею громадської ради при міськраді Дніпра. Обіймала цю посаду протягом року. У дві тисячі двадцятому стала депутаткою Дніпровської міськради від партії «Слуга народу». Очолила фракцію і постійну комісію з питань етики, материнства, дитинства та партнерських відносин. Лідерка руху «За жінки» у місті Дніпро. З дві тисячі двадцять другого року Мансурова почала брати активну участь у проєктах для постраждалих від війни та тих, хто на фронті. Заснувала благодійну організацію «Доперемоги», яка допомагає З С У та надає гуманітарну допомогу. Заміжня. Разом із чоловіком Артуром виховують сина Аміра. Далі розглянемо декларацію про доходи за дві тисячі двадцять третій рік. Мансурова задекларувала квартиру у Дніпрі площею сто п'ятдесят квадратних метрів за двісті тисяч гривень. Ще родина користується квартирою, нежитловим приміщенням і двома паркувальними місцями. Це власність іншої людини. Чоловік має одинадцять з половиною гектарів землі у Чумаках Дніпровського району. Родина має автівку Toyota Camry двадцять першого року випуску за майже мільйон гривень. Три годинники. Чоловік Артур Мансуров є власником п'яти українських компаній і однієї словацької.
Депутатка – власниця компанії Global Trans Logistic. Чоловік мав доходи переважно із заробітної плати, підприємницької діяльності та дивідендів. Загалом близько п'яти мільйонів гривень. У банку депутатка зберігає двадцять одну тисячу гривень, готівкою сімсот шістнадцять тисяч чотириста сорок вісім гривень, шістдесят тисяч доларів, двадцять тисяч євро. Чоловік вказує готівкою три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, сто тридцять чотири тисячі шістдесят п'ять доларів, двадцять чотири тисячі триста дев'яносто євро та дев'яносто шість тисяч гривень, позичені третім особам. Також він має кошти в українських, швейцарському та австрійському банках і позику загалом у чотириста шістдесят тисяч гривень. Мансурова стала депутаткою від партії «Слуга народу» у Дніпровській міськраді у дві тисячі двадцятому році. Тоді одразу визначилося ставлення мера Філатова до політичних опонентів по розподілу по комісіях. Партія «Слуга народу» опинилася фактично поза головуванням і розподілом ключових позицій у комісіях. Найбільше керівних ключових посад тоді отримала філатівська пропозиція Є С та нині заборонена проросійська О П З Ж. Так сформувалась промерська більшість, яка, вочевидь, і голосує за вказівкою за потрібні міській владі рішення. Мансурова називає це не інакше як обслуговування цими депутатами міської влади. І розповідає, за які рішення не голосують слуги народу.
Є такі проєкти рішення, які принципово наша фракція «Слуга народу» не підтримує з першого дня своєї каденції. Наприклад, це земельне питання, бо вони спочатку всі є з порушенням. Тобто не може депутат заздалегідь, знаючи, що порушує закон, за це голосувати. Це ненормально. Тобто вони не розглядаються в повній мері, як мають розглядатися. І тому це вже заздалегідь не відстоювати громадян, да, а відштовхувати громадян. Тому, звісно, ми там з першого дня для себе вирішили, якщо ми не можемо це зламати, то ми не будемо це підтримувати. Частина депутатів зайняла позицію «не можеш подолати корупцію, очолюй». Там так і відбувається. Да? Для мене ці депутати, які за це голосують, це злочинні депутати. Тобто не може депутат за таке голосувати, в принципі. Він має відстоювати своїх громадян. Ось чим має займатися депутат. Так, не може депутат взяти щось заборонити робити, але для того є більшість. А тобто у нас виходить в нашій міській раді більшість відстоює власні інтереси. Не інтереси громади і виборця, а інтереси власні, власного бізнесу. А, окремі депутати обслуговують міську раду, хтось як нотаріус обслуговує всі там якісь там договори міських рад, хтось там а, якимись а, послугами.
У сесійній залі часто помітно, саме як Мансурова протистоїть ухваленню рішень, які не в інтересах громади. Прямо висловлює і доводить свої переконання. Ось, наприклад, коли хотіли дозволити здавати в оренду комунальну землю за значно нижчою ціною.
Якщо ми перше створюємо інвестиційний клімат, ми його маємо створити для всіх. Ми кажемо про те, що з чого такі привілеї? Чого ми не можемо... Це люди не мафи будують за останні гроші. Ось про що ми кажемо. Тобто, якщо ми сідаємо спілкуватися з бізнесом, які мільйонний бізнес будують, ми віддаємо як громада, і дійсно ми маємо віддавати землі для того, щоб приватний бізнес існував, створював робочі місця, сплачували податки, за які ми будемо поповнювати бюджет і будемо перекривати ті питання, про які ви перед цим наголошували, бо у нас завжди профіцит бюджету, як було сказано паном Міллером, то дійсно, але чомусь, коли ми продаємо за сім, а не за чотирнадцять умовно, ми не гадаємо, не згадуємо про те, що у нас профіцит. Тобто ми тут посприяли. Тож давайте дійсно десь будемо відстоювати іноді хоча б громаду.
Так, депутати від фракції «Слуга народу», яку очолює Мансурова, не голосували за реорганізацію лікарень, бібліотек та спортивних секцій Дніпра, ліквідацію дошкільних закладів освіти та за жодне незаконне питання, пов'язане з землею. Натомість разом із колегами Мансурова почала вести реконструкцію міських лікарень, стежити за їхнім забезпеченням. Крім того, до планів політсили входило переоснащення освітніх закладів, інтеграція сучасних методів навчання, впровадження гуртків для розвитку дітей, реалізація проєктів інклюзивного навчання. Завдяки програмі, яку розробила партія, підвищувалася інвестиційна привабливість міста. Стала можливою реалізація інфраструктурних проєктів. Також депутати виступили за впровадження аудиту та контролю комунальних підприємств, інвентаризації комунального майна. У дві тисячі двадцять другому році в міськраді Мансурова ініціювала та провела моніторинг коштів, які виділялися тоді на тероборону та інші сфери, пов'язані з ситуацією в регіоні. Це дало змогу скоригувати поточні видатки на потреби міста, скоротити їх та перенаправити потрібні кошти на більш підходящі цілі. З початком Великої війни допомога силам оборони та ветеранам у пріоритеті депутатки. Взаємодіє з військовими і з тими, хто повернувся з фронту. Тому добре знає їхні потреби і не розуміє, чому у Дніпрі міська влада не розвиває ветеранську політику.
Для мене є такі надважливі процеси, це наші хлопці і дівчата, які повертаються з фронту. І дуже шкода, що повертаються вони з Від ворога з дуже важкими наслідками. Тобто вони стають ветеранами через певні форми інвалідності. У нас і простір не готовий загалом, да, що вони не дуже можуть пересовуватися містом або транспортом. І ми зробили таку взаємодію. Тобто дали можливість реалізуватися. І це була дійсно дуже гарна практика, дуже корисна для всіх, де вони разом з діти <laughs> малювали свої власні мрії, а хлопці відображали, мабуть, ті наслідки, які, на жаль, у них зараз залишилися після вже війни. І це ось так от виглядало, знаєте, так дивно. Одні мріють кудись поїхати і вже бачать наперед дуже-дуже радісну нашу державу. Інші, знов-таки, відображають, до речі, в тих самих малюнках, що все ж таки ми піднімаємося прапором до сонця, тобто беремо верх над темрявом. Да? Інші взагалі е, так для себе побачили, але у нас тут був дуже наш дуже ветеран, пасічник. Дуже смішно, коли він каже, що ви тут малюєте, давайте я буду бджіл. І намалював такого, таку бджолку, дуже смішну для нас, з пасіками, там є певна історія. Ось, і це дуже було смішно, коли дитина довго дивилася, ми бачимо, да, що дитина малювала з синдромом Дауна разом з пасічником. Це позивний, до речі. Він не за фахом пасічник, <laughs> а за позивний такий. І ми бачимо, да, що це не, не дуже відображено те, що діти роблять, але це було дуже цікаво, коли все ж таки дитина наприкінці підійшла і побачила все ж таки сонце. Тобто ми всі бачимо сонячну країну, і це дуже важливо. І ця взаємодія, вона надважлива сьогодні. Що робиться в міській раді? Ви знаєте, для мене це теж дуже е, велике питання. Я сьогодні, як депутатка, на жаль, з великим соромом, але не дуже можу взагалі людям відповідати, що у нас відбувається в міській раді. А, бо дійсно, як ви сказали, що за ініціативи голови військової адміністрації пана Сергія Лисака започатковано дуже потужний проєкт «Титани ю ей», який сьогодні вже, знаєте, як приклад для всієї України, біля якого об'єдналося дуже багато хлопців. Коли мене запрошують, я, звісно, є в цьому проєкті. Але що робиться? Це хлопці і дівчата. Звісно, ми ж вже розуміємо, що у нас рівність, що наша відповідальність, вона рівна. І все одно, ви знаєте, для мене дуже дивно, дійсно, а що робить місто в цей час? А нічого не робить. Нібито у нас є якась політика, да? А де вона є, нікому не ветеранська, а де вона є, нікому не зрозуміло.
Мансурова розповідає, як втілює власні проєкти для ветеранів. Це і психологічне розвантаження, і ветеранські простори.
Я започаткувала відкритий ветеранський простір. Звісно, радилася з головою військової адміністрації, з паном Лисаком.
Це дійсно потрібно. Така має бути, як я кажу, нейтральна платформа, яка буде давати можливість хлопцям і дівчатам, ветеранам, їхнім родинам бачити своє майбутнє саме в Україні. Дуже великий, потужний ветеранський простір, який, до речі, під час того, як все це готувалося, я завжди спілкувалася саме з хлопцями-ветеранами, що їм потрібно. На жаль, мені здається, що влада не дуже розуміє, яке навантаження буде після, що робити треба не потім, а зараз. І я не тому кажу, що Баба Яга проти, що зараз не на часі взагалі робити те, що не робилося тридцять років. Минулою владою, ця влада вже у нас дві каденції є, нічого не робилося. Да? Тобто парки ми бачили, які занедбані були, да? Там той самий парк Шевченка, це наша перлина міста була занедбана, хоча не один раз наголошували на цьому. І саме зараз, під час повномасштабного вторгнення, ми витрачаємо гроші незрозуміло на що. Ветеранської політики, на жаль, ми її бачимо, що її немає, немає цього простору. Він є декларативно, але його немає реально.
Після військової теми наступна у діяльності Мансурової – дитяча. Її знають всі родини, де є діти з інвалідністю, бо депутатка сформувала цю спільноту. Постійно допомагає, підтримує, розвиває безбар'єрність, щоб всі діти мали насичене подіями дитинство. Так разом із мамами вже обговорює найближче свято для дітей.
А Миколайчик у нас взагалі ж шостого дванадцятого.
шостого грудня. Да. І Мар'яна каже, кожен рік споминає Миколая, того, що з театру був, коли ми в театр ходили.
О, треба брати, да.
І вона цього Миколая, вона, вона тоді вперше побачила, вона каже, це справжній Миколай.
Такий красивий був, да? Пам'ятаєш, ні? Красивий.
Це справжній Миколай, Боже, Боже.
Так, він дійсно був схожий на такого, да? Да, да, да.
І діти тоді вивчили, скільки всього показали, скільки всього.
О, давайте таке зробимо.
Ну, це взагалі було, да, свято таке.
Давайте виставу якусь зробимо.
Самі ж мами кажуть, що їм навіть не треба звертатися до депутатки, бо вона телефонує і запитує, що треба першою. Так Галина, мама Мар'яни, розповідає про свою сильну доньку, яка за дванадцять років перенесла шість операцій, аби самостійно ходити.
Мар'янка має діагноз Д Ц П. Мар'янка ніколи не ходила сама. З чотирьох до дванадцяти років Мар'янки було зроблено шість операцій. Остання операція була зроблена рік тому. Нас дуже підтримала, допомогла Аліада. Початок війни і перший, хто зателефонував в якісь перші дні, може не в перший, мабуть, в перший тиждень. Аліада, яка запитала: Галина, у Мар'яни є всі ліки? Коли зателефонувала людина, депутат, який знає, що дитина має приймати ліки, має лікуватися і не остатися. А ви ж знаєте, перший тиждень був складний, коли в аптеках не було нічого. І вона зателефонувала, спитала: Галина, у Мар'яни є всі ліки, які вона потребує? Це дуже важливо. Коли ми збирали Мар'яні кошти на лікування, на операцію, Вона вже знала і сказала: залиш мені документи, я буду думати, що зробити. Була завжди на зв'язку і раділа тому, як Мар'янка одужувала, як ставала на ножки, як все. Весь цей час вона, коли бачить Мар'яну, каже їй на вушко: я все бачила. Клас. Я все знаю. Це дорого стоїть.
Анна розповідає про Платона. Хлопчик з Д Ц П захоплюється театром і щомісяця йому треба спеціальні ліки. Мансурова допомагає таким родинам коштами на все, що необхідно для здоров'я і розвитку дитини.
Моєму сину вже тринадцять років. тринадцять років ми живемо з цим діагнозом. Дитина постійно потребує реабілітацій, якихось медикаментозних лікувань. Те, що можна взяти від держави, ми беремо, а все, всю решту ми якби робимо за свій кошт. Близько десяти тисяч гривень в місяць, може навіть дванадцять десь, в залежності від того, скільки занять з репетитором в тиждень ми беремо. Ось, а ще ліки я не, не, не взяла в це. З Аліадою Мансуровою ми знайомі вже, мабуть, десь роки три. І я дуже вражена цією людиною, бо вона, в неї навіть не треба просити, вона завжди пропонує. Декілька разів на рік Аліада надає матеріальну допомогу. На що ми витрачаємо цю допомогу? Ну, наприклад, літом, я не знаю, вона, мабуть, якось, в неї чуйка якась. Нам треба було, хотіла дітей вивезти на море в Одесу. І от якраз її матеріальна допомога допомогла нам дуже гарно провести час на морі. Для дітей з Д Ц П море – це взагалі дуже класно. Там теплий пісочок, м'язи розігріваються, сольона водичка, в воді вага не так відчувається власна, і можна хорошо розробити суглоби. Є ще мрія придбати автомобіль, це необхідність, а не розкіш. Ось, і одну, один раз, коли Аліада надавала допомогу, я її положила на депозит. І ось тепер потроху збираємо на автомобіль. Тобто навіть так, таким чином Аліада участвує в нашому житті. До інших депутатів дуже важко достучатися. А можу ще сказати, ну, на загал є діти більш важкі, ніж Платон, і дуже важко мамам з ними, чим, чим старша дитина, тим важче. І зараз, ну, наскільки я знаю, пропрацьовуються соціальні послуги, і одна з цих соціальних послуг – це денне перебування таких дітей. Тобто, щоб мама могла десь залишити цю дитину на декілька годин або навіть на цілий день, і може навіть піти, ну, працювати. Це також допоможе матеріально цій сім'ї. Ну, це, ну, теж туди ж до депутатів, що типа, не хочете давати гроші, то, ну, розвивайте соціальні проекти, і от денне перебування одне, одне із цих проєктів.
У самої ж депутатки найболючіші спогади власного дитинства пов'язані з війною. Тоді російські танки вдерлися до Грузії, як потім через двадцять років і до України.
В дев'яносто другому, коли почалася повномасштабка в Абхазії, в серпні, я як сьогодні пам'ятаю, я була з тіткою, вона завідувачка дитсадочка була, літо було, так було спекотно дуже. І забігла мама, яка кричала, що почалась війна, хопала дитину свою, казала, куди ще когось забрати, хто біля мене живе. Під танки йшли по вулицях для того, щоб добігти додому і довести мене, і самі десь сховатися. Це був дев'яносто другий рік такий. І після декілька місяців це було вторгнення Російської Федерації. Це ніяка не війна Абхазії, а середини Грузії. Це вторгнення Росії і російського війська до Грузії, до Сухумі. І декілька місяців я була прям серед прям пекла такого, а потім вже батько, ну, в, в, у нас, у мене сестра є старша, і, звісно, там, ну, просто відбувалися дуже страшні речі, і, в принципі, робили все те ж саме, що і зараз, там і гвалтували, і знущалися, і катували. І батько прийняв рішення відправити нас хоча б кудись для того, щоб зберегти життя, бо вже це був жовтень і вже були жахливі наслідки. В Україну одразу в Дніпро.
Мансурова каже, що часто згадує своє місто Сухумі, яке нині окуповане Росією, улюблені місця, природу і рідну пісню.
საყვარლის საფლავს ვეძებდი, ვერ ვნახე და კარგულიყო, გულა მოსქნილი ტიროდი, სადა ხარ ჩემო სულიკო, გულა მოსქნილი ტიროდი, შენ ხომ არა ხარ სულიკო.
Найбільш вразливі під час війни ті, кого росіяни лишили власних осель, знищили їхні міста, а ще люди з інвалідністю, каже Мансурова. Тож завдяки допомозі міжнародних благодійників постійно підтримує цих людей і прагне створити для них безбар'єрний простір. У міській раді Мансурова підтримує всі ініціативи, спрямовані на інтереси громади. Переконує, буде і надалі моніторити ефективний розподіл коштів та цільове витрачання грошей громади для фронту, а не на тюльпани. Як звикли міські депутати і мер Філатов.
У нас дуже великий бюджет був прийнятий в цьому році, в двадцять четвертому, і я вам хочу сказати, що хоч нам і заступник міського голови каже, у нас немає профіциту, ну якщо ви чуєте під час сесії, він каже, у нас немає, це технічний профіцит. Я не розумію, що таке технічний профіцит. Тобто, якщо мені Е, ну, мій роботодавець, наприклад, да, кожен місяць сплачує десять тисяч гривень, наприклад, да, а в якийсь місяць він скаже, тобі, Аліада, премія на тобі п'ять тисяч. І я беру і витрачаю п'ятнадцять тисяч. Тобто я зайвих п'ять тисяч е, маю, та, в місяць, вільно можу іми розпорядитися. Да? А виходить, він каже, що це технічне. Як технічне, якщо ми їх витрачаємо? І позаминулий місяць був профіцит, і перед цим декілька місяців, я, якщо б так не збрехати, мені здається, десь чотири місяці, якнайменш за цей час профіцитних є. Тому, ну, багато грошей люди сплачують податки все ж таки. Я вважаю, що наступний рік буде, згідно закону, ну, ми спираємося на цей рік і складаємо бюджет майбутнього року. Тобто, якщо ми, як місцева влада, будемо сприяти бізнесу, створювати інвестиційний клімат, створювати для них а, умови для праці, то, звісно, все буде нормально. А якщо ми будемо створювати жахливі умови, не будемо чути людей, я ніколи не боялася людей, бо я вільно можу їм дивитися в очі. Чому мені ховатися від дружини військового? Скажіть мені, кого я боюся? Чого мені ховатися від мати, яка прийшла, да, військового? А мені нема чого ховатися від них, бо я вільно дивлюся в очі нашим військовим всім, бо у мене з ними повна комунікація, і вони знають, що завжди на мене можуть розраховувати, вони завжди знають, що вони в будь-який час можуть мені позвонити і просто так поспілкуватися, не обов'язково щось просити. І вони, до речі, ж, якщо просять, це тоді, коли вже самі не можуть впоратися, ми це знаємо. Але вони вільно можуть мені дзвонити як подрузі і там щось там розповісти, або там просто, і я їжу не для того, щоб хизуватися цим в соціальних мережах, а я для того, щоб з ними поспілкуватися, для того, щоб надихнути їх на щось, для того, щоб надати їм впевненість, що ми з ними.
Це було проявлення Аліади Мансурової, депутатки від «Слуги народу», яка у сесійній залі на все має власну думку. Відмінну від дій тих міських обранців, які голосують за вказівкою Філатова. Вона розвиває ветеранські та інклюзивні простори, опікується дітьми з інвалідністю, волонтерить для фронту. Це наш погляд на діяльність депутатки, а оцінку їй даватимуть виключно мешканці нашого міста. Якщо у вас є інформація про роботу депутатів на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію та лишайте ваші коментарі під відео у наших соцмережах та на Ютубі. Ми в своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу. Надаємо можливість висловити свою позицію кожному. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу, кого будемо проявляти. Це Володимир Федоренко. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал Д один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.